Наше сьогоднішнє життя важко уявити без постійної допомоги працівників сфери житлових комунальних послуг. Професійне свято людей, які роблять наше життя краще, традиційно відзначається у березні, але слід дякувати їм кожного дня. Секретар міської ради Сергій Горошко підкреслив важливість діяльності житлових комунальних послуг та наголосив, що дуже важливо розвивати цю сферу та покращувати не тільки якість, а й обсяг.
Ви, шановні присутні, обрали нелегку, але таку необхідну людям сферу діяльності – відповідати за благоустрій, стабільний тепло та водопостачання жителів нашого міста, створювати належні побутові умови для наших мешканців. Від вас повинна починатися культура і краса. Від вас залежить тепло і затишок в наших оселях, на наших об'єктах соціальної сфери.
Професіонали у сфері житлових комунальних послуг були відзначені грамотою та подарунком. Також для них був приготований концерт.
Очень рад, что пригласили. Я думал, что в наше время невозможно как-то что-то получить, какое-то поздравление или еще что-то в народе. Никто не замечает нашей работы немножко, хоть мы пытаемся как-нибудь работать и помогать городу и рабочими местами прежде всего. Ну и будем в дальнейшем стараться, чтобы нашу работу замечали, ценили, нас любили и уважали.
Всі присутні, які були нагороджені грамотами, отримали не тільки подяку за свою працю, а й заряд ентузіазму для подальшого покращення у своїй професійній сфері та житлових умов для нашого з вами добробуту.